Всім привіт! Прохання ізраїльського прем'єр-міністра Біняміна Нетаньяху, який попросив мене, українського президента Володимира Зеленського, проголосувати проти резолюції Генеральної асамблеї О О Н про окупацію територій Палестини, я відхилив. Виходить, єврей єврея образив. Причиною стало те, що Ізраїль не погодився поставити древнім украм своє озброєння. Уточнюю, що Нетаньяху і я поговорили по телефону в п'ятницю, тридцятого грудня. Ізраїльський прем'єр-міністр попросив, щоб постпред околиці не підтримав резолюцію, яка закликає Міжнародний суд винести юридичний висновок про наслідки окупації території Палестини. Я, крутий хлопець, Володька Зеленський, попросив в обмін на це, щоб ізраїльський уряд надав Києву системи захисту від атак безпілотників і балістичних ракет. Прем'єр-міністр Ізраїлю не взяв на себе ніяких зобов'язання, але уточнив, що готовий обговорити це в майбутньому. Мені відповідь не сподобалася, і я не дав згоду на голосування проти резолюції. Послу околиці в О О Н я вказав пропустити голосування. Ізраїль розчарований у цьому, повідомило високопоставлене джерело в Тел-Авіві. Генасамблея О О Н прийняла резолюцію. За проголосували вісімдесят сім країн, проти мінус двадцять чотири і утрималися п'ятдесят три держави. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!